Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь і поїхали. Ну що ж, а сьогодні ми з вами поговоримо про просто таку пошесть, яка, в принципі, була дуже очікувана, але яка останнім часом, знаєте, з'явилася і все більше і більше набирає обертів в Україні. Це те, що можна назвати умовним терміном байрактарщина чи хаймерсовщина, ну або, простими словами, намагання хайпанути і продати якийсь свій товар, використовуючи символіку ЗСУ, якісь символи війни, щось, що пов'язує хоч ну якось, знаєте, думку покупателя, покупця з, власне, тим, що відбувається насправді на полях російсько-української війни. Ну, що тут можна сказати, друзі? Звичайно, це явище не нове, воно, в принципі, в тій чи іншій формі бувало абсолютно в усіх інших країнах. Ну, але мені здається, що це той самий момент, коли нам треба дуже жорстко реагувати на такі речі, тому що справа не тільки в тому, що це крінж, кріп і будь-який інший термін, який ви тільки придумаєте. Це ще насправді просто неповага до тих людей, які своєю кров'ю пишуть історію нашої країни, а якісь, знаєте, ушлі ділки намагаються на цьому заробити свою копійчину. І це дійсно огидно. Тому в цій підбірці ми підібрали такі, знаєте, це далеко не все, щоб ви розуміли, але такі, знаєте, найбільш відомі на даний момент, коли записується це відео, і найбільш, на мій погляд, огидні прояви ось такого от, знаєте, от этой вот байрактарщини. Ну, розпочнемо ми з того, що дійсно зараз просто такі навала спроб продавати різноманітні продукти харчування, саме такі завдяки от таким от всяким різним асоціаціям з різноманітними подіями війни. Ну, напевно, всі прекрасно бачили ось цей от треш, про це не говорив вже навіть, напевно, лінивий, оцей триндець під назвою Буча Камбуча. Ну, тобто, не маю нічого проти напою камбуча, і я навіть цілком розумію, що в тупих мізках тих, хто є маркетологами цієї от історії, цієї компанії, напевно, їм здалося це дуже оригінально. Ну, смотрите, ну, как бы, знаете, здесь так прикольно, смотрите, камбуча и буча. Вау, круто, это точно будут покупать. Знаете, здесь такой тейк, покупатели точно это купят, знаете, потому что у них в голове происходит такой, знаете, тейк, ну, типа буча, они где-то слышали, о, я должен поддержать ЗСУ, класс, хороший. Ну, чесно, я от реально хотів би харканути в обличчя тому дебілу, який вирішив, що якийсь напій можна називати іменем. Ні, нічого поганого нема в слові Буча, вона буде і ще, я сподіваюся, тисячу років після цього. Це прекрасне містечко під Києвом, прекрасне місто. Але вибачте, будь ласка, розуміючи, які конотації зараз, у всякому разі, найближчі років так 20, для всіх людей буде мати все одно ця назва, спроба якимось чином продавати завдяки цій назві якийсь продукт. Ну, мало того, що це просто ідіотизм з точки зору реклами, тому що, ну, вибачте, будь ласка, ким треба бути, щоб хотіти купити подібний продукт. Ну, да? Або треба, ну, по-друге, це, звичайно, просто такий, знаєте, смачний харчок на могили всіх тих людей, які там загинули, і, на жаль, не всі могили ще знайдені. Ну, це відома історія, думаю, так само ви вже бачили і оцю історію, друзі. Редиска Азовсталь, друзі. Ну, чесно, ну, от я теж, от це те саме, як з Буча Камбуча, мать вашу за ногу. Ви серйозно? Тобто місце, де загинула величезна кількість людей, де купа людей реально воювало до останнього, де купа людей, це, знаєте, символ якоїсь реально військової доблесті, військової мужності, і назвати це редиску, так, Азовсталь, ну, чесно, я навіть не буду витрачати ні ваш час, ні свої емоції на це. Знаю, що цим ребяткам напхали по повній помідори, сподіваюсь, напхають ще більше. Але це ще не все, друзі. Не всі ще похайпували на темі Збройних сил і так далі. Останнім часом масово в магазинах розповсюджується от така от колбаска. Виробник Брусиловські ковбаси і, як ми бачимо, назва ЗСУ. Розумієте, застільна, смачна українська. Напевно, це теж комусь здалося дуже класним рішенням. Типа, воу, пацани, дивіться, нам треба по-любому продати цей продукт, але ми не знаємо, як саме то зробити. То ми маємо закласти ЗСУ, тому що, бачите, ЗСУ всі довіряють, то ми маємо то зробити ЗСУ, і тоді воно буде робити, по-любому буде робити. Тому що, ви розумієте, ЗСУ одразу тейк, хочеш купувати, ви розумієте. Мать вашу за ногу, ЗСУ – це не торгова марка. ЗСУ – це становий хребет українського народу. Це та інституція, без якої ми всі помремо, грубо кажучи. І вибачте, називати іменем ЗСУ ковбасу, ну, вибачте, це знову ж таки неповага до десятків тисяч тих людей, які вже віддали своє життя в лавах ЗСУ за те, щоб ви, ублюдки, могли цю ковбасу їсти і виробляти. Тому, ну, я дуже сподіваюся, що торговельна марка Брусиловські ковбаси, чи як вони там називаються, все-таки задумаються і приберуть це лайно з всіх прилавків. Ну, це не все, там насправді, друзі, можна пошукати. Особисто бачив колбаски під назвою Патріотична, Бандерівська і так далі. Ну, тут уже трошки складніше придовбатися, тому що, зрештою, слава Богу, хоч не московська, да, і то спасібочки, да, чи там які там ще вони там були з рашистськими назвами. Але все одно, ну, тут чесно, я розумію, що всі хочуть хайпанути на цьому, але мені здається, краще, якщо ви так сильно хочете хайпанути, не знаю, зробіть донат хороший на якийсь збір, який роблять нормальні волонтерські фонди. Або, наприклад, ви можете, друзі, нагадаю, задонатити на центр підготовки операторів БПЛА «Крук», який ми на Цензор.НЕТ підтримуємо. І зараз ми збираємо на клас, новий клас підготовки дронів, FPV дронів, тобто дронів камікадзе для новостворених бригад. Тому, друзі, кому не лінь, в описі цього відео внизу буде прикріплена картка. Будь ласка, скидайте, буду вам дуже вдячний. А не купуйте от таке от лайно.
Ну а ми поступово рухаємося з вами вгору нашим калорейтингом, так би мовити. І тут ми добираємося уже до більш огидних проявів, насправді, оцієї от хайпанини на крові, по-іншому то не скажеш. Тобто, знаєте, коли виробники продуктів просто намагаються, типу, от таку штуку зробити, ну, часто це від, знаєте, відсутності мозку, відсутності таланту, бажанні зекономити на нормальних маркетологах. Але от коли ми доходимо до людей, які типа із шоу-бізнеса, які намагаються хайпанути на цій темі, от тут уже по-справжньому хочеться бить в рожу. Чому? Тому що тут ми говоримо про людей, які з самого початку, в принципі, спрямовані на те, щоб якимось чином захопити шматочок вашої уваги і якось, знаєте, хайпануть. Ну і коли вони роблять це так, як от, власне, люди, якщо це можна назвати людьми, з наступних двох, так би мовити, місць нашого гіт-параду, ну тут, правда, хочеться блівати, стріляти, і причому одночасно. Знову ж таки, я думаю, ви чули про цей кал, але раптом не чули, то все-таки тоді вас попрошу прибрати їжу від екранів. Ну і якщо у вас слабкі нерви, присядьте там, тому що це дійсно буде справжній кал. Розпочнемо ми з такого собі товариша на прізвище Ханумак. Разом з товаришем із колишньої групи «Время и стекло», які вирішили, що надо же что-то делать. Ну вот надо какие-то песенки писать, но по-украински, потому что people уже не хавает по-русски там имя любимое твое. Не, це вже не канає. Надо что-то по-украински. Ты умеешь по-украински? Да, что у нас по-украински? Ага, значит, тут надо что-то именно чисто про... Не, ну про телок надо, по-любому про телок, да? Но про телок, короче, что там где-то... О! В армии, телки в армии. О, крутяк, смотри. Короче, давай запилим тречок, там, где типа телка в армии, короче, ну знаешь, там мини-юбка, ну типа, она, короче, в пикселе мини-юбка. И типа ты такой, типа, я такой, типа, романтичный, типа, а, девочка, девочка, йоу, а. А я такой, типа, мужик, выхожу такой, а это моя телка, и она в офигенном пикселе, йоу, смотри, по-любому все курки тянут. Просто вообще нормальный хиток будет. Я тебе базарю. Ви думаєте, це було не так, друзі? Ну, тоді <laughs> дивіться.
В одній руці автомат, в іншій капучино, це не Джавеліна, це не Хаммер, це моя дівчина.
Ви всі бачили, да? <laughs> Очі у вас не випали, да, друзі? Ну і, звичайно, найголовніше, от де сам смак, на який має, власне, ви, ну, ваш смак спійматися.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
Ну, чесно, я такої лютого калу не бачив в своєму житті. Чесно, колись мені здавалось, там, що, знаєте, це Вірка Сердючка, це там кал. Ну, я вам скажу, що там, типа, льються пісні, льються вина і стучать бокали в такт. В порівнянні з тим, це просто, я не знаю, ну, Вагнер в хорошому сенсі цього слова. Ну, що можна чекати від людішек з 95-го кварталу і від рижик, знаєте, оцього нашого до великовоєнного шоу-бізнесу, який був, знаєте, мы за мир, мы вообще в политику не лезем, не играем, это все политики, а у нас своя аудитория, мы хотели бы перед ней выступить. Йоу, давайте отрываться, ребятки. Ну от, власне, коли такий кал вилазить, то от десь подібну історію вони і можуть тільки створити. Ну, до честі українців скажу, що вони, слава Богу, це уродство захейтили настільки, що товариш Ханумак, це той, який в конце там, а, піксельна юбочка. Сука, ти хоч раз в житті бачив в піксельних юбочках реально наших прекрасних воїтельниць, а? Юбочка піксельна. Да. Це, мабуть, напевно, в піксельній любочки. От пам'ятаєте, оця прикордонниця, яка там постійно і з такими губами, яка там викладала фоточки паті, коли її <laughs> сослуживці під Бахмутом валилися. А потім додумалась, коли її відправили в Житомир, ще й там викласти таку фотку і обматюкати всіх, да? І звільнили нарешті з ДПСУ. Ну от, напевно, що тільки так. Так от, слава Богу, цей Ханумак після того, як його захейтили реально масово сотнями тисяч українців, заявив, що він закінчує музичну кар'єру. Я дуже на це сподіваюсь. Хотілося б, щоб той от утирок, який там, типа, там співав про дик-дика, дик-дичка, ніби в нього там, знаєте, з повітрям якісь проблеми чи що. Йому теж пора закінчувати кар'єру, дядя. Ти не думай, ти нічим не кращий насправді. Ну а тепер, друзі, ми підходимо до топу нашого гівна, нашого гівно, так би мовити, хіт-параду. Причому підходимо саме до тієї персони, на яку, я впевнений, робив ставку попередній товариш Ханумак. Ну, тож там відчувається, що він явно зростав інтелектуально, <laughs> якщо це можна так говорити, звісно, в даному сенсі, на оцьому персонажі. Так, звичайно, ми говоримо про месьє Потапа, який у нас, як ви знаєте, з початком війни просто звалив з України, боїться сюди приїжджати. От, але от воно там десь сидить, не знаю, де там, розказувало, що воно в ТРО, пам'ятаєте, кепочка ТРО, це настільки убого, просто жесть. Але тут цікаво інше. Значить, оце створіння, символ такого мерзотного малороса хахла, який сидить там чорт зна де в Іспанії подейкують, да? Але ж воно сидить і розуміє, що рыночек-то уходит, а? В России как-то уже нет, а вот надо ж как-то что-то Надо хайпануть, надо хайпануть. <laughs> Ну і от, розумієте, от, коли такі от утирки, знову ж таки, які давно не мають нічого спільного з нашою країною, і от коли вони збоку дивляться, вони такі думають, ті вирішили, о, надо про тьолочку, ну тьолочку в армії. А цей вирішив, о, а давай, короче, я замонтулю трек про волонтер, ну там тоже тёлка должна быть. Ну и типа, что в моих песнях? Все должны танцуй, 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 братишка, йоу, эй, волонтер, а. Ну, друзі, от виходить тоді, звичайно, щось приблизно от таке.
Давай танцюй, мала, танцюй, мала, давай танцюй, мала.
Ну, як ви спитаєте, і де ж дівчинка провела час? <laughs> От тут, за версією місьє Потапа.
Ой, мама, не питай, з ким була і де ночі провела.
Ну і от, напевно, найгидотніший момент, від якого, ну хоча, я не впевнений, що він найгидотніший, просто чергова гидота.
Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Я волонтерила, да, друзі. Ну і висновок з усього цього калу.
Мама, мама, волонтер, мама, волонтер. Я волонтер, мама.
Він, сука, волонтер. Я навіть не знаю, як це коментувати. Ну, ви всі самі розумієте, да, друзі, коли подібне лайно спробує після закінчення війни, коли буде наша перемога, я впевнений, повернутися до країни і розказувати про якісь, ну там, не те, що свої здобутки, але просто пробувати хайпувати, розказувати, що ви не все так розумієте, ми тут теж працювали, я теж патріот, от бачите, я ж повернувся. Я вас закликаю, друзі, не забувайте, хто що робив, і що хто що казав тоді, коли дійсно було ще нічого не зрозуміло. Тому що після війни, особливо коли ті люди, які дійсно цю перемогу будуть забезпечувати і забезпечують прямо зараз своїм життям, своєю кров'ю, коли вони будуть, може, втомлені, коли у них не буде сили, часу бігати, щось комусь доводити, саме от подібне гниле падло, типу товариша Потапа, Ханумака, Шмака, буде вилазити, бити себе п'ятками в груди і кричати про те, який він «мама-мама-мама, я волонтер, мама-мама, волонтер». І розказувати, як він там в ТРО Марбельї, напевно, чи там де він там сидить, хрін його знає, забезпечував нам перемогу. Просто знайте, друзі, наше головне завдання не допустити, щоб ця паскудь змогла потім скористатися нашою перемогою. Але, друзі, в якості вишеньки на тортику я би хотів показати штуку, від якої, ну, з одного боку, звісно, дуже смішно. От, як ми бачимо, свічка з кокосового воску, бляха-муха, сталевий аромат, твою мать, Зеленського. Ну, то, що на Зеленському зараз хайпують всі, кому не лень, на всяких там Арестовичах і так далі, це понятно. В принципі, це їх особисті справи, якщо їм ок, що їх іменем, без, напевно, того, щоб спитати взагалі <laughs> там якесь авторське право чи щось таке, там право на використання прізвища, користаються всякі пройдисвіти, це одна історія.
Але з іншого боку, я бачу в таких от штуках, звичайно, давайте чисто парем, вообще просто ви вдумайтесь, свічка, <laughs> сука, свічка, сталевий аромат Зеленського. Да. Но я раджу, друзі, сконцентруватися от ще на чому. Ви ж розумієте, насправді, скільки буде людішечок, які захочуть потім сказати, що насправді вся перемога – це Зеленський, тому давайте ми все сведемо до от подібної от херні, будемо випускати духи з прізвищем Зеленський, і це ознака великого патріотизму. Не сумніваюся, що Потап з задоволенням би таке купив. Йому якраз, думаю, дуже би навіть пасувало. А я просто зазначу найважливіше, друзі, в якості висновку. Маємо розуміти, що такої байрактарщини є насправді набагато більше. Є чимало прихованої байрактарщини. Я думаю, ви самі бачили, чули, скільки у нас настрогали за цей рік різноманітного лайна, і музичного, і поетичного, і літературного, де просто гоц, гоц, байрактари, гоц, гоц, хаймарси, гоц, гоц, побежали все, ура, и я быстренько записал хит, потому что надо что-то, чтоб все співали, а я хочу хайпануть ті денег, тому я запишу пісеньку, і там треба знову ж там байрактари, байрактари, хаймарси, ей! Друзі, будь ласка, вчіться відділяти зерна від полови. Друзі, я розумію, що висока культура ще не встигла, напевно, наплодити дуже багато правильних речей, але тим не менше, не споживайте кал і завжди старайтеся, ну от правда, старайтеся бачити, коли вас намагаються намахати, коли якесь ушле чмо, яке просто хоче хайпанути на великих подіях, які зараз відбуваються, бере якусь найпростішу штуку і намагається зробити так, щоб ви купили це. Не купуйте, друзі, тому що найкращий спосіб боротьби з ними – це просто не купувати їх лайноподілки в усіх сферах, від ковбаси до пісень. І це не жарти, друзі, тому що я дуже боюся, що у нас таке може статися, що замість реальної пам'яті про війну, замість реальної меморіалізації тих подій, які зараз відбуваються, залишаться байрактари, дикі дички, мама-мама-мама-мама волонтери, ну і от всякі різні сталеві, прости господи, аромати Зеленського. Дякую, що дивилися це відео. Це без цензури. Мене звати Богдан Буткевич. Підпишіться на наш канал. Обов'язково ставайте спонсорами Цензор.НЕТ. Підписуйтесь також на наш другий канал з Мариною Данилюк-Єрмолаєвою «Шоу Бісики». Не забудьте ставити лайк цьому відео. А також нагадую, що ми все ще збираємо на збільшення навчального класу дронів, операторів дронів ФПВ, тобто дронів камікадзе для Центру підготовки операторів БПЛА «Крук». Всі реквізити внизу під цим відео. Буду вам вдячні за кожен донат. І повірте, ті люди, на навчання яких ви зараз збираєте гроші, це саме ті, хто вже завтра буде знищувати російські танки. Дякую всім за увагу, все буде добре, ми все одно переможемо. І не забувайте, не тягніть.